Саме тут, у Сент-Міклоші, Ілона зустріла, зустрічалася і врешті одружилася зі своїм другим чоловіком, трансильванським князем Імре Текелі.
Це були дуже високого звання люди, тому вони знали один одного, бачили один одного. Але та зустріч, котра визначила все, коли вони порозуміли, що зараз не два великих воєначальника, не два представники зустрічаються, а чоловік і жінка. Людина мусила передивитися всі свої цінності, всі, на чому базується не тільки особисте життя, але життя свого цілого народу, цілої землі. Вона мала порозуміти це, відчути і тільки так, з великою відповідальністю сказати «так». І це так було сказано тут, саме у цьому місці. І воно